Які у вас були труднощі саме в подоланні?
Труднощі були <clears throat> пов'язані із тим, що температурний режим після обід був трошки жаркувато було. Але нам пощастило насправді з погодою, бо в переддень плили такі дощі. Ну, трошки я навіть і переживав, чи не зможемо бігти. Але я не знаю, що нам допомогло, що саме в той день було просто шикарно. Розбіглися хмарки, зранку зійшло сонце, і ми бігли по дуже комфортній температурі. Оце була трудність, що після обід трошки було жаркувато. Але наші спортсмени, які бігли після обід, це ми якраз поставили туди професіоналів, які до таких навантажень, зокрема температурних, готові, тому все пройшло фактично не ідеально, але туди наближаючись до ідеального.
Скажіть, будь ласка, ви для себе щось відкрили, щось нове, от саме на Кіровоградщині, біжучи цей марафон?
Ну, звичайно, я був дуже приємно вражений. Я в Бобринецькому напрямку їздив виключно на автобусі або на авто, і сприйняття тих місць абсолютно інше, коли ти просто біжиш. Ти відчуваєш оцей простір, ти його долаєш, ти його здобуваєш. Дуже красиво, неймовірно красиво. Ну, трошки там були десь невеликі ділянки, де погані дороги, але якщо це ігнорувати, особливо пішоходу, це значно легше, ніж водію, то неймовірної краси пейзажі, супер села ці чепурні в долинках. Це дуже класно, дуже, дуже неймовірно. Я для себе в черговий раз відкрив оту красиву Україну, заради якої варто жити і робити такі речі, такі проекти втілювати.
Скажіть, будь ласка, які у вас плани на майбутнє?
Ну, планів в мене дуже багато на майбутнє. Якщо говорити про найближче майбутнє, то ми плануємо на осінь, кінець вересня, початок жовтня, плануємо наступний етап нашого проекту «Диким степом» мультимарафон. Буде наш забіг відбуватися зі сходу на захід. А навіть якщо точніше, схід і захід, він буде рухатися до обласного центру. Дві команди будуть рухатися назустріч одна одній. Приблизно відстань буде десь порядка 320-340 кілометрів. Зараз погоджуємо маршрут і починаємо підготовку. Це найближчий такий із бігових проєктів, який ми плануємо.
Чи може на цей проект попасти будь-хто, чи вже є відібрані люди?
Я вам розкажу про досвід, який у нас був з цим першим етапом північ-південь. Інформація була доступна будь-кому, будь-хто міг долучитися.
Готуватися, звичайно ж, або індивідуально, або погоджуючи там із нами чи з тренером своїм власним. Але 15-16 травня у нас були відбіркові забіги, коли учасники проходили обов'язковий відбірковий етап, це 15-кілометровий забіг, для того, щоб продемонструвати рівень своєї фізичної спроможності долати такі дистанції. От, і ми лишали виключно тільки тих, хто вже. І, звичайно, після того всі учасники проходили поглиблене медичне обстеження в фізкультурному нашому обласному диспансері, за що, до речі, їм величезне спасибі, вони дуже нам посприяли в цьому. І на трасу вийшли люди виключно готові фізично, технічно і психологічно до таких дистанцій. Тому в наступному етапі може брати, встигнути участь будь-яка повнолітня людина, будь-який громадянин, який живе на Кіровоградщині, який зможе себе організувати, щоб підготуватися, не матиме фізичних протипоказань. Ми раді всім, тому що для того, щоб подолати таку відстань, потрібно вдвічі більше людських ресурсів, технічних ресурсів, ніж ми мали в першому етапі. Ми відкриті до будь-якої співпраці. Будь ласка, долучайтеся.